От виноград двадцять двадцять п'ять покажу зараз. Був величезний кущ, залишилося оце один, одна лозиночка. Мороз весняний мінус шість зробив свою чорну справу. Виноград добре перезимував, убрався в малесенькі, бруньки тільки розкрилися, малесенькі листочки, і на тобі мороз, як я не вкривала, сталося те, що сталося. І якщо раніше, ось що робиться, якщо раніше це був ряд просто буйне листя, буйна лоза, грона, хто його знає які, то це зараз ось попідв'язувала, не знаю, хоч би трошечки, трошки зберегти його, щоб хоч визріла трохи лоза, чи вона встигне декуди, подекуди ось є якась зав'язь, але це вже, звичайно, не, не виноград. Я його трохи попасинкувала, намагаючись щось якось ось так, отак от залишаю листочок і ось таке, щоб воно не все йшла вся сила у лозу. Просто біда з виноградом, але що поробиш? Природа диктує свої закони. Ось так. Такий виноград. Його дуже багато було, але зараз самі стовпчики і подекуди кущі. І подекуди кущі. Ось іще пасинкую. Угу. Пасинкую. Пасинкую. Десь іще тут, може, щось залишилось, може, десь проминула. Не знаю. Отакий от листочок без, без нічого. Ну і там далі. Ой, і яблуня моя, бачите, у квітах. Знайшла вихід, аби менше росло трави навколо яблуні. І красиво, і корисно.